Сьогодні в програмі «Помста чи зволікання». В новоспечених О С Б Б відключили ліфти. Мешканці називають це помстою. Комунальники відповідальність перекладають на керманичів об'єднань. Частинка Польщі в Южноукраїнську. Товариство «Полонія» і римокатолики влаштували фестиваль польської культури. Не встигли порадіти, що стали власниками дому, як від комунальників отримали гірку пігулку. Відключили ліфти. Цю незручність мешканці чотирнадцятиповерхівок на проспекті Соборності два і на вулиці Набережна Енергетиків сорок п'ять відчули одразу після розірвання відносин з ка пе ЖЕО. Вважають, що це змова проти них міської влади і адміністрації комунального підприємства.
А городские власти просто смеются над нами. Над... Они подвели полностью нас под эту ситуацию, а сейчас издеваются. И говорят, что мы должны были все это знать и предугадать.
Співвласники розповіли, що заздалегідь вони не мали можливості укласти договори з фірмами, які обслуговують ліфти і будинки, тому що в ЖЕО їм навіть копій потрібних документів не дали. Хто ж, не ознайомившись з технічним станом ліфтів, візьметься їх експлуатувати? Утім, комунальники відповідальність за інцидент перекладають на правління будинків. Мовляв, ті самі зволікали, хоча мали десять днів на оформлення нових договорів. Акцентують, що після списання будинків підприємство не має права обслуговувати підйомники.
Нам сказали, що ми з вами договора ні на що, ні на яку послугу не будемо укладати. У відповідності до цього, що ми повинні зробити як підприємство? Ми звертаємося до Держгірпромнагляду, ну сьогодні державного е, підприємства територіального управління з питань праці, яке списує з нашого балансу даний житловий будинок у відповідності до рішення Ради. І якщо в нас немає на сьогодні договору про технічне обслуговування, то вони у нас і списують його з технічного обслуговування. Цей ліфт уже ми не маємо до нього ніякого відношення.
Проте ще півроку ЖЕО матиме відношення до ліфтів у будинку два на проспекті Соборності. О С Б Б таки уклало договір з комунальниками. А мешканці іншої багатоповерхівки, хоча і терплять незручності, але співпрацювати принципово не збираються. ка пе ЖЕО намагається йти в ногу з часом і зайняти свою нішу на ринку послуг. Всередині самого підприємства розпочалася реорганізація. Про неї Юрій Куришко розповість наприкінці випуску.
Міський голова розпочав анонсовану раніше серію зустрічей із жителями міста. У п'ятницю у стінах четвертої школи зібралися мешканці будинків десять дванадцять по бульвару Шевченка. Також на колективне побачення завітали активісти руху О С Б Б, представники комунальних служб та міських управлінь. Зустріч мер розпочав з обговорення проблеми передачі медико-санітарної частини до комунальної власності.
Перший заступник голови облради мені каже: "Виктор Кириллович, наверное, каждый же хочет больше денег получить. В интернете уже есть информация. А вы, наверное, хотите больше получить денег на содержание медсанчасти". Я ему ответил: не я хочу, Мы хотим получить на содержание медико-санитарной части столько, сколько нам положено. А сколько положено, мы будем разбираться.
Далі розмова плавно перетекла в обмін думками щодо реформи Ж К Г. Представники О С Б Б нарікали, що влада не сприяє створенню об'єднань. Були й опоненти, які поскаржилися меру, що їх проти волі втягують в О С Б Б. Відповіді на всі актуальні питання Віктор Паруконний рекомендував шукати у пам'ятках. Одразу ж знайшлися й критики. Чи потрібно й надалі видавати пам'ятки, градоначальник запитав у зали.
Я питаю всі зали, пам'ятки потрібно друкувати? Ні. Не потрібно. Порядка сорока копійок коштує пам'ятка. І ще секунду. Навіть як сто відсотків зали скажуть, що не потрібно, ми їх все одно будемо видавати. Тому що знайдуться люди, які скажуть, що їм потрібно. Я правильно кажу? Сім баб, сім рад. У мене є своє право, я їм буду користуватися.
Також на зустрічі підіймалися питання сортування і утилізації сміття, перспективи об'єднання територіальних громад і проблема скорочення койкомісць в медсанчастині. Польське товариство «Полонія» і римо-католицька паства у суботу влаштували для южноукраїнців свято. Протягом дня фестивалили на музейній площі. Зі сцени лунала етнічна та естрадна музика, місцеві колективи демонстрували свої таланти. На ярмарку южноукраїнські хендмейд-майстрині продавали свої вироби. Для охочих поласувати смачненьким проводили різноманітні дегустації. Маленьких творчих особистостей на майстер-класах навчали гончарному мистецтву, художньої ліпки з глини і створенню вітражів малюнками з піску по склу. Почесний гість свята, генеральний консул Республіки Польща в Одесі Даріуш Шевчик залишився задоволеним побаченим.
Я отношусь очень позитивно. Как я уже раньше сказал, знаете, развитие культуры нашими товариществами для нас это очень важно, потому что это показывает инициативу, с одной стороны, но показывает тоже то, что поляки здесь есть. Да? И как вы видите, сегодня, благодаря той инициативе польского товарищества здесь, в Южноукраинске, приехали тоже из различных городов, соседних городов, из, из Николаева, с Херсоня, с Новой Каховки, польские товарищества.
Окрім консула, до Южноукраїнська завітали градоначальник польського містечка Радомсько Ярослав Ференц і секретар тамтешньої міськради Яцек Глембіч. Після шістнадцятої години фестиваль продовжився вже на території храму святого Антонія Падуанського. Та спочатку священики відслужили месу. У цей час на дворі господині накривали святковий стіл з різноманітними частуваннями із польської кухні. Перед трапезою єпископ Одеської єпархії Броніслав Бернацький благословив присутніх.
Oremus. Benedic Domine haec dona, quae de tua largitatis sum sumpturis per Christum Dominum nostrum. Amen. Ну, смачного вам!
А щоб гості свята не забували про духовність, гурт з Миколаєва створював відповідний настрій.
Вийшов закон про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку. Цей закон якраз і передбачав е- мешканцями, власниками, співвласниками даних житлових будинків е- перейти в управління своїм, е- своєю власністю, своїм майном. Вони повинні навчитися його утримувати і керувати ним. В зв'язку з цим, що на закон вже якби до першого липня, це на сьогодні він е, має якби пройти повністю свою реалізацію. Але я вам хочу сказати більше, на сьогодні Верховна Рада прийняла зміни до цього закону в частині, там в деяких нормах пішли зміни. І зміни переносять, що якщо конкурс не проведений на місцевому рівні, то той, хто надавав послуги, він так і продовжує надавати до того моменту, коли буде оголошений конкурс. Ну, якби на сьогодні ка пе же о, як надає послуги в тих будинках, які не створені О С Б Б, ми так і будемо надавати, поки не буде проведений сам конкурс. Це один момент. Другий момент. В зв'язку з тим, що в нашому місті розпочався ажіотаж зі створення О С Б Б, можливо, це якимись користується хтось слухами правильними, хтось неправильними, що ка пе же о не буде, для них це якби, ну, якби безвихідь тої ситуації, що вони потрібні, повинні самі розпочати якісь дії. Ну, всім хочу якби і донести мешканцям міста і іншим власникам і співвласникам житлових будинків про те, що ка пе же о і після першого липня воно буде існувати. Ми залишаємося на ринку послуг, де будемо надавати послуги мешканцям по здійсненню прав їхніх в утриманні самих будинків і прибудинкових територій. Послуги наші, самі знаєте, і прибирання послуги, і е, ліфти, технічне обслуговування, е, і технічне обслуговування електромереж, сантехнічних мереж, ну, багато і дератизація, дезінсекція, все те, що є в складовій, ми все згодні е, надавати. Ми м, бачимо, що якби йде створення О С Б Б. Ми розуміємо, що управління самим будинком покладається вже на самих О С Б Б або на ну, інших осіб, які вони хочуть вибрати, які не хочуть укладати договір з ка пе же о. То в зв'язку з цим ми якби розуміємо, що потрібно йти в ногу з часом, і було прийнято рішення на, на самому підприємстві про проведення Такого реформування всередині ка пе же о. ка пе же о як структура залишається, а всередині ка пе же о, якщо ви знаєте, воно складається з різних структурних підрозділів. Було три ЖЕТ, один, три, чотири мікрорайонів. Є ремонтно-механічна дільниця, яка займається ремонтом житлового фонду. Є сантехнічний участок, ну, дільниця, є електроліфтова дільниця, є сантехні... дільниця санітарної очистки міста. Ну і плюс адміністративний персонал, який здійснює загальне керівництво і проводить всі нарахування відповідності до того тарифу, який був затверджений. Всередині у нашого підприємства з сьогоднішнього числа у нас ліквідовано три ЖЕТ. Це в самій структурі ка пе же о. Вони, якщо ви глянете, у нас в нашому місті оголошення вже висять, в інтерв'ю ми давали, в газетах ми про це оговорювали. На сьогодні, в зв'язку з тим, що функції ЖЕКів, ну як стара радянська система, на сьогодні канула в лету. І на базі трьох ЖЕДів створена дільниця з прибирання міста. Це прибирання включає в себе і прибудинкові території, і сходові клітини житлових будинків. Ми готові співпрацювати з О С Б Б по надаванню послуг в, в їхніх будинках, ну і ті будинки, які на сьогодні залишаються у нас, які, в яких не створено О С Б Б і де управляємо ми. На сьогодні це, ця дільниця створена на базі ЖЕД три, там, де по Молодіжній тринадцять. Там велике приміщення, яке залишилося. Що там знаходиться? Там знаходиться начальник дільниці, номера телефонів ви там бачили. Якби є, знаходяться три техніка. Кожен технік відповідає за прибирання свого району. Перший, третій, четвертий. Ну, там вони розділені. Перший, другий, третій і четвертий, п'ятий. Як було по ЖЕДам, так ми розділили і по, по прибиранню. Можливо, хтось скаже, що там менше. Ну, в зв'язку з тим, що у нас будинки відходять, деякі О С Б Б хочуть собі мати свого прибиральника, не комплексного, який ми надаємо їм комплексне прибирання і прибудинкову територію, і будинки, то вони, ну, можливо, будуть відмовлятися від наших послуг, хоча ми і готові і співпрацювати з будь-якими формами управління даних будинків. Далі, з ЖЕД один, три, чотири. Майстри там були. У нас було десять чоловік, на сьогодні їх залишилося чотири. Інші пішли під скорочення, звільнилися, інші перейшли на техніками. Три чоловіка пішли під скорочення і чотири майстра у нас переходять в ремонтно-механічну дільницю по обслуговуванню житлового фонду. На майстрів, бувших майстрів ЖЕДів, покладено обов'язки функціональні.
Дуже такі, я би сказав, обширні. Вони і будуть, ну, чим вони й займалися, але вже в меншій кількості, і кожен відповідає за свій район. Перший, другий, третій, четвертий. Майстри відповідають за технічний огляд будинків, осіння, осінній, весняний і складання відповідних актів. Відповідають за технічну документацію, ведуть повністю по житловому будинку, проведуть прийом мешканців по скаргам, які в них там будуть, і ремонти капітальні, поточні. Це все покладено на цих майстрів, ну плюс якби ремонтно-механічна дільниця, у нас вона й була, але розширення їхніх функцій. І проходить робочий персонал, вже потрібно трошки збільшувати, де бригади, які повинні оперативно це все виконувати і надавати відповідні якісні послуги.